Покажу сорт, який дуже подобається вам, багатьом. От хто його не пробував, той його хоче. І навіть той, хто його попробував, ще не зовсім розуміють, що цей сорт насправді не вартий уваги. Ні-ні, це знову <laughs> тільки моя думка. Для мене цей сорт не значить нічого. Це Сандра. Солодкий італійський сорт, теж виробництва від Berry Lab, яким вони так хвастаються. Класний, солодкий, да, солодкий, ранній. Але 3 ягоди на кущі – <laughs> це не урожайність. Ну, чи варто його брати? Ви засадіть краще чимся Бріллою, Роксаною, Азією свій участок. Зараз покажу. Ну, ось таке у нього листячко світло-зелене. Дивимося, тут уже моя доця зірвала декілька ягодок. Так, значить, ось 2 рожка, один цвітонос, 4 ягоди, 2 з яких покрутило морозом, одна зав'язалась, вона справді солодка, вона гарна, вона має красиву форму. Дивіться, 3 рожка, 3 рожки, кущик, да? Це маточник. Ну, одну вже, мабуть, ягоду зірвали теж, одна от така от негодна. От кидаємо її. Ну, от. Ой, гарна ягода. Ну, справді, коли ви таку купите на ринку і поласуєте нею, вона справді гарна. Вона, гляньте, яка глянцева, вона вистигла повністю, вона солодюща. Сандра дуже солодкий сорт. Ну, чи треба вам маточник? Це вже, ну, от кущик, який другий год росте, в тому році дав, ну, ще отака, як її назвати. Чи треба він вам, цей кущик, який буде оце у вас рости, ви його будете полоть, любить, сапать, ухажувати за ним, кормити його будете, оброблять, а воно вам дасть 3 куща, 3 ягоди, які можна от продати, да? Або просто з'їсти з задоволенням. Це вам Сандра. Моя думка, цей сорт не вартий уваги. Дуже багато дає вусів, гляньте. Уже. Ну, оце одна ягода, оце урожай оцього куща. Одна ягода, уже 4 вуса, 4, так. Оце на отаких тонесеньких батогах буде багато тут так розростатися цих вусів. Ногу можна там поламати. Начнеш копати, вибрати нічого. А мінус, Б. Ось такий клас розсади. Хоч дурного, но много. А вам вирішувати.